Вітаю, дорогі глядачі! вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року Велика Британія оголосила про розширення обмежень проти Московії. Цього разу під удар потрапили компанії, які досі залишалися поза межами санкційних списків. До переліку додали двадцять чотири нові позиції, серед них чотири великі нафтові гіганти, які забезпечують значну частину московського нафтового експорту. Мова йде про Татнефть, Роснефть, Руснефтегаз та ен ен ка Ойл. Татнефть посідає шосте місце в Московії за обсягом видобутку нафти. У двадцять четвертому році експорт цієї компанії впав на сім цілих п'ять десятих відсотка до восьми мільйонів тонн, але навіть із такими падіннями це залишається великим обсягом. Роснефть, хоча і менша за масштабами, контролює родовища в кількох регіонах Московії та має власну мережу переробних потужностей. Руснефтегаз та ен ен ка Ойл діють переважно в регіональних масштабах, але також мають долю в загальному московському видобутку. Нагадаємо, що у жовтні двадцять п'ятого року Британія вже наклала обмеження на Роснефть та Лукойл, два найбільші нафтові компанії Московії, які разом контролюють більшу частину московського видобутку. Ще раніше, у січні двадцять п'ятого року, під санкції потрапили «Газпром», «Нафта» та «Сургутнефтегаз», третя за чет-, та четверта за величиною московські компанії. Тобто протягом одного року Британія фактично заблокувала доступ до своїх фінансових ринків для всіх ключових гравців московського нафтового сектору. Але що це означає на практиці? По-перше, будь-які рахунки компанії у британських банках негайно заморожуються. Британські фірми не можуть надавати їм послуг, укладати контракти чи здійснювати фінансові операції. Для п'яти фізичних осіб, які також потрапили під обмеження вісімнадцятого грудня, додається заборона на в'їзд до Сполученого Королівства. Цікаво, що серед юридичних осіб у списку також опинились компанії з інших країн, наприклад, еміратські та узбекські. Виходить, що санкції спрямовані не лише на московські компанії, а й на тих міжнародних посередників, які допомагають Москві обходити обмеження. Але грудневі санкції не обмежилися лише Британією. Того ж дня, вісімнадцятого грудня двадцять п'ятого року, Європейський Союз також оголосив проведення обмежень цього разу проти сорока одного судна, так званого тіньового флоту Московії. Це танкери, які використовуються для транспортування московської нафти в обхід обмежень. До речі, сьогодні Україна продовжила цей тренд, і в Середземному морі чомусь попали по танкеру сьогодні тіньового нафтового флоту. Дуже цікаво, як так вийшло взагалі. Чи Україна? Та може це не Україна, може, може це взагалі хтось, давайте так, ще хтось доєднався. Ми бачимо процес, все більше і більше суб'єктів різносторонньо доєднуються до обмеження тіньового флоту Московії. О, отак от краще сказати. Європейський Союз вже запровадив санкції проти п'ятсот двадцяти дев'яти танкерів тіньового флоту. Тепер загальна кількість підсанкційних суден наближається до шестисот. Їм заборонено входити до європейських портів, а європейські компанії не можуть надавати їм послуги. Але проблема для Москви полягає не стільки в санкціях, як і в структурних обмеженнях. За оцінками самого московського уряду, без суттєвих інвестицій та нових технологій видобуток нафти може почати стрімко падати. В інерційному сценарії з поточних п'ятсот двадцяти тонн на рік він знизився до чотирьохсот сімдесяти семи тонн до тридцять шостого року. Експорт нафти доведеться скоротити тричі.
У песимістичному сценарії, який включає посилення західних санкцій та прискорену відмову світу від вуглеводнів, до п'ятдесятого року Москва видобуватиме лише сто сімдесят один мільйон тонн нафти щороку, втричі менше, ніж зараз. Барелів для експорту може взагалі не лишитися, але це, звісно, поки тільки припущення. Головне зараз, що Захід не збирається послаблювати тиск, навпаки, обмеження стають дедалі точнішими та системнішими. Якщо раніше під удар потрапляли переважно великі державні компанії, то тепер санкції поширюються на регіональних гравців, міжнародних посередників та тіньовий флот. Через це все московські нафтові компанії змушені шукати альтернативних покупців у Китаї та Індії, але навіть там попит не безмежний, а ціни нижчі за світові. Тіньовий флот дозволяє частково обходити санкції, але з кожним новим пакетом обмежень вартість експлуатації цих суден зростає, а ризики тільки множаться. Окрему роль у цьому, звісно ж, відіграє Україна, яка наносить знову-таки прямі удари по московському тіньовому флоту. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого листопада цього року морські дрони С Б У Сі Бебі вразили в Чорному морі два підсанкційні танкери «Кайро» і «Вірат». Обидва судна прямували порожніми на завантаження до Новоросійська. В результаті танкери були виведені з експлуатації. десятого грудня двадцять п'ятого року С Б У завдала чергового удару, цього разу по танкеру «Дашан» в Чорному морі. Вартість такого судна оцінюється приблизно в тридцять мільйонів доларів. Це систематичні атаки, які змушують московські танкери змінювати маршрути та обирати обхідні шляхи вздовж узбережжя Грузії та Туреччини. Це, в свою чергу, збільшує вартість фрахту, логістики і таке інше, що надзвичайно нас, звісно ж, дорогі глядачі, радує. Також через ці удари страхові компанії різко підняли премії для суден, які працюють з московською нафтою. Деякі судновласники через це починають відмовлятися від ризикованих контрактів. Тіньовий флот, який щотижня приносив Москві близько одного мільярда доларів, тепер стає дедалі дорожчим та небезпечним інструментом обходу санкцій. Українські удари по танкерам, зростання страхових премій та заборона доступу до портів роблять цю схему дедалі менш рентабельною. Москва намагається адаптуватися, але кожна адаптація коштує грошей. Перед тим, як повернутися до перипетій московської нафти, хотіли трошки поговорити про освіту і про те, як знайти додаткові кошти на підтримку Сили оборони, зокрема. Коли світ змінюється під впливом санкцій та геополітики, важливо розуміти не тільки новини, а й те, як це впливає на ваші гроші. Нафтові ціни, валютні коливання, падіння ринків – все це створює як ризики, так і можливості. Якщо ви давно хотіли розібратися з інвестуванням, але відкладали через хаос в інформації, зараз найкращий момент. До кінця року діє акція «Два курси з ціною одного». Курс основи інвестування дає розуміння, як працює ринок і як приймати рішення без паніки та імпульсу. Забрати можна за посиланням.
У двадцять п'ятому році дефіцит московського бюджету досяг п'ять цілих сім десятих трильйона рублів, що становить близько трьох відсотків В В П. Це втричі більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. Витрати на війну проти України склали одинадцять трильйонів рублів, що дорівнює п'яти відсотків В В П. Міністерство оборони Московії вперше офіційно визнало ці цифри, підтвердивши, що вісімдесят два відсотки витрат на національну оборону йде безпосередньо на війну. Це більше, ніж Москва сукупно витрачає на соціальну політику та національну економіку разом взяті. Щоб покрити зростаючу діру в бюджеті, Московія змушена нарощувати борги. У двадцять п'ятому році було розміщено облігації на фактично вісім трильйонів рублів. Це більше, ніж під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Проблема в тому, що запозичення відбуваються за надзвичайно високими ставками. Санкції Заходу проти нафтового сектора тільки прискорюють цей процес, позбавляючи Кремль головного джерела доходів. А чим менше на Московії буде доходів, тим швидше вона сяде за стіл переговорів. Власне, сподіваємося, що це все справді буде спонукати московитів менше мати ресурсів. І треба ще сказати, що Британія завжди вводить додаткові санкції раніше, ніж це роблять Сполучені Штати. Хоча Сполучені Штати зараз кринжують, вони трошки послабили санкції в певних сегментах Роснефті і Лукойлі. А також сьогодні була інформація про те, що вони трошечки послабили санкційний тиск на певних, на певні фірми, які доставляють на Московію товари подвійного призначення. Навіть от таким чином розмова зараз іде. Ну, звісно, трошки не віриться, що може бути тиск додатковий на Московію, але ми вже практично пішли на зустріч, всю, яку хотіли американці. Будь ласка, розмовляйте з Московією, нехай вони е, починають справді робити справжні кроки до миру. Е, і не треба нам розповідати, що ми тут нічого не хочемо, як Трамп хоче. Все хочемо, давайте там Рубіо пояснює Трампу логіку процесу і вмовляйте московитів на перемовини, а ні, то влуплюйте ще санкції. Будемо чекати від Америки. Можливо, до чого я це кажу? Можливо, ці нові санкції від Британії – це певний такий спойлер майбутніх більших санкцій. Ну, мені б хотілося б вірити. Всім всього найкращого. До побачення.